Час прийшов резерви випускати, щоб хід війни переламати. І в нас резерв цей є ударний, і обладунок в нього гарний. За ті зарплати, кошти, що накрали, ще б танків, літаків, ракет придбали. Проблема з транспортом на фронті зникне, бо стільки іномарок туди враз проникне. Про ліки я вже промовчу, бо в них аптечок досхочу. Гуманітарки в кожного багато, всіх їх на фронт, хай допоможуть патріотам воювати. Бо говорити не мішки носити, на ділі покажіть, як ворога розбити. Там хлопці у багнюці і крові кладуть життя, щоб ви були живі. Не вийде всіх напередок, і самі захищайте свій задок. На фронт призвати без оклада. Очолить цей резерв Верховна Рада. В нього війдуть спецполк Дубай та славний батальйон Монако, французький легіон, англійська рота Туманний Альбіон і псевдоволонтерів батальйон, мажорів взводи Буковель. Ще є резерв і в діловому світі, які на крові роблять фіті-міті. В кінці усього цього гранду з'явився Рембо із Таїланду. Всіх бивших теж на фронт, і це не понт. Там треба теж їхня присутність, вони творили армії могутність. Якщо не вмієте, вас хлопці там навчать, як нашу неньку треба захищать. Не хочете – захочете, то не питання. Хто не захоче, той в атаку вже піде востаннє. А гасло ваше – назад ні кроку, лиш вперед. Ось вам на перший час цей чіткий план. Хай буде з вами Бог і капелан. Да, не забудьте, що за вами заградзагони із народу, які пильнують у любу погоду. Резерви всіх я не назвав. У нас доволі їх багато. Життя йде, і кожен час резерви треба викривати.